Ранкове засідання народні обранці почали неактивно. Хто в телефоні, хто в газеті, хто в розмовах. І пішли на перерву. Зібралися знову, взялися за діло. На порядку денному питання змін у законі про бюджетний експеримент, який проводиться в Одеській, Волинській та Львівській областях і стосується поточного ремонту автомобільних доріг. Закон ухвалили, погодилися і на безоплатну передачу окремо визначеного майна державної та комунальної власності. Далі ухвалили закон про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб та внесли зміни у сімейний кодекс. Говорили про внесення змін у закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, який був ухвалений заздалегідь, але досі не працював. У нерівну битву вступили Наталя Королевська у кросівках від «Шанель» та Людмила Денісова.
До цього часу він не діє, не працює, тому що немає процедури реорганізації або ліквідації цих фондів, які є тимчасовим фондом і нещасного випадку на виробництві. Тому ми з вами за ініціативою уряду розглянули шістнадцятого червня цього року та підтримали в першому читанні такий закон, який ми зараз розглядаємо в другому читанні. Комітет наш розглянув таблицю і просить підтримати і проголосувати даний закон в редакції вже комітету з врахуванням тих поправок, які були внесені та погоджені, та прийняті комітетом, в цілому, да, в перш-, другому читанні да в цілому.
Потому что мы слышали в этом зале, как давайте сделаем лучше, давайте создадим новый фонд, давайте этот фонд будет защищать наших людей, и как он будет честно и правильно работать. И что мы получили взамен? Сегодня сентябрь, ничего не создано. Система действующих фондов полностью парализована.
Документ ухвалили, та соціальні питання на цьому не завершилися. Звільнили від сплати судового збору учасників А Т О та їх родичів. Далі взялися за економічні питання, але не проголосували зміни до податкового кодексу щодо відновлення норм, які передбачають звільнення від сплати земельного податку. Направили на доопрацювання. Не надто жваво, але таки билися і за закони, запропоновані комітетом з питань промислової політики та підприємництва. Після дискусії пішли на перерву, не проголосувавши. Після паузи почали працювати жвавіше, хоча зі зняттям регуляторних бар'єрів для розвитку державно-приватного партнерства та стимулювання інвестицій так і не розібралися. Хоча двісті тридцять голосів «за» отримало рішення про внесення на порядок денний сесії постанови про звернення Верховної Ради до парламентарів іноземних держав та міжнародних парламентських асамблей про порушення прав та свобод людини. Це стосується вироків Олегу Сенцову та Олександру Кольченко, які виніс російський суд. Але не набралося голосів для включення в порядок денний законопроекту щодо виборів місцевих, сільських, селищних та міських голів.
Сьогодні народні депутати України звернулись з тим, що це питання не врегульоване. Тобто коли громади об'єднались добровільно, треба їм оголосити вибори. І є певні проблеми, де ці вибори з суб'єктивних причин не оголошуються, наприклад, обласною радою Тернополя, просто не оголошуються. Сільські громади прийняли рішення, а обласна рада не оголошує. І тому депутати Депутати від "Блоку Петра Порошенка", "Народного фронту" працювали дуже об'єктивно і депутати з "Самопомічі", "Батьківщини", депутатські групи і фракції для того, щоб дати можливість Ц В К приймати це рішення, призначити нові вибори. Для чого? Для того, щоб вони відбулись в день виборів, коли у нас будуть місцеві вибори.
А далі почалася справжня битва за медіа. В порядку денному – закон щодо забезпечення прозорості власності засобів масової інформації.
Мова йде про те, що ми зобов'язуємо всі ЗМІ відкривати кінцевих бенефіціарів. ЗМІ, в першу чергу електронне телебачення і радіо, які отримують від держави ліцензію. І вони повинні подати документи про структуру власності, ланцюг власності і кінцевих бенефіціарів до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і оприлюднити цю інформацію у себе на сайті. Абсолютно нормальна європейська норма.
Є деякі поправки, деякі речі, на яких ми будемо наполягати. Зокрема, це моя поправка, яка стосується заборони заснування засобів масової інформації юридичними та фізичними особами з країни-агресора. Мені здається, це надзвичайно важливо. В усьому іншому закон не містить жодних заборон, жодним чином не обмежує свободу слова.
Та по-іншому вважав депутат від опозиційного блоку Юрій Мороко, але поправку таки врахували. Проголосували і за сам закон, за основу і в цілому. двісті тридцять сім депутатів натиснули зелену кнопку.